Моя маленька.
Близькала мене всього.
Моя, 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 моя лапса. Пошли, моє золото. Пошли. Идем, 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 моя прелесть. Идем.
Корову на ім'я Ждана ведуть до тимчасового прихистку. Тварину разом із господарями щойно евакуювали волонтери з прикордонного Миропілля. Тварину після 2 годин дороги відвели в хлів.
Я її з телятка просто що воспитав, вона мене знає. Я її люблю, трошки хай обоснується. У неї подстилка є, ми привезли, слава Богу. Мукичка у неї є.
Обживатимуться на новому місці й самі господарі – Світлана, Андрій, Василь. Пізніше, говорить 53-річна Світлана Іщенко, до них приїдуть і інші родичі.
Знімали на Харківській. І діло в тому, що у нас, грубо, в одній сім'ї три сім'ї. У мене в одної дочки четверо дітей, у другої п'ятеро дітей. Міста не вистачає. Держала в селі корова, держала в селі хазяйство. Старшому внучку рок, а внучки 6 місяців, без молока ніяк, понімаєте. З мене сміються, що в центрі Сум і з коровою. Я кажу, ну зато з коровою.
Виїжджати з Миропілля вирішили, говорить Світлана, після того, як в її двір влучив російський боєприпас. До того ж, каже, російські війська б'ють по автівках та мирних мешканцях.
Поки не виходиш з хати, поки нормально. Як з хати починаєш, дейлі скупчення людей невозможно, тому що от перший прильот теж ж у двір получився, ну винесло он те, і машину там розбило, все, цьому ж ноги колі одрубало. Воно то з одної сторони не смішно, але в мене може бути реакція така, понімаєте, як вам сказати, на нервах. Я коли сміюся, коли плачу.
А багато залишилося в селі людей?
Багато. Просто не виходять, просто ховаються. Я ж кажу, що це ж за гуманітарку кажуть.
Світлана додає, має інвалідність з дитинства, до того ж кілька місяців тому отримала травму.
Вони її раз в півроку як дадуть, хорошо.
Лікарі, каже, в село не приїжджають.
І там невиносимо, там же ж нема ні аптеки. Скори вивезли, пожарку вивезли. І вони ж не пускають, закрита зона.
Оселилася родина у середмісті Сум. Сусідка Світлани сказала, що впродовж 3 років в будинку ніхто не жив, отже його треба привести до ладу. Світло в оселі є в одній з кімнат, опалюватимуть дім дровами.
Это делается вот так вот, чтобы наглядно было, насколько там печка. Вот так вот где-то. Ну, по размеру поняли, да? Приблизительно, какие дрова туда влазят.
Андрій говорить, допомагатиме Світлані облаштуватися в оселі, вертатися в Миропілля не планує.
Что там оставаться? Ждать, пока накроют. Пока собирались все, надо было уходить в хату, потому что 4 дрона. Они летают просто над хатой и смотрят, куда шурануть.
Если скопление людей, сразу шуруют.
Води в домі поки що немає. Набирати її на власному подвір'ї запропонувала сусідка.
Будь ласка, а що з водою? Тут зараз води немає.
Вода ж там поломана колонка ж. Поламали її давно вже, ну так питалися доремонтувати, нічого не вийшло в них. Так що в нас води наберете. Покушать зварити, там, постиратися, може, треба, не без проблем, не переживайте. Війна, треба друг другу допомагати. Беріть відра, накачаємо вам води. Да? Відра є, несіть відра. Понакачуємо.
В цьому будинку, каже Василь, родина планує залишитися до весни.
Що ви виїхали? Що будете робити? Які плани?
Жить так, як жив до виїзду. Пораться, корова і так далі.
Цього дня волонтери першого сумського гуманітарного штабу евакуювали 4 жителів прикордоння, говорить волонтер Роман Соловйов.
Людей взагалі не бачив, крім цієї родини. Пусто, ну, крізь порожньо, дуже багато розбитих і будинків. Зараз у нас проект «Дорога надії» фонду «Еліас» за підтримки партнерів, за фінансової підтримки партнерів Йоханітел. Я вже більше 10 родин перевіз.
Діана Крахматова, Вікторія Глаченко. Суспільне новини. Суми.